Ми з вами зупинилися на задачі номер п'ять. І так, хто хотів би відповідати? Може, Соня Нечипоренко? Сонечка, давай ти.
Я. Я
Так, все, все, діти, будь ласка. Стран...
У трьох,
Угу. Да, читай, Сонечка.
у трьох бригадах сто двадцять робітників. У першій бригаді сорок відсотків загальної кількості робітників, у другій бригаді тридцять відсотків. Скільки робітників у третій бригаді?
Можна записати схемою, а можна записати так. Всього в трьох бригадах сто двадцять робітників. Чому я пишу всього, а не пишу там фігурну дужку? Бо я до цих ста двадцяти робітників буду посилання робити. У вас є перша бригада, друга бригада і третя. Написали один римське, два римське, три римське. В першій невідомо скільки робітників, але це сорок відсотків загальної кількості. Слово «від» тут знов пропущено, від загальної кількості, тобто від всього. В другій бригаді ми теж не знаємо, скільки робітників. А, це не основне питання. Е, теж не знаємо, скільки робітників, і це становить тридцять відсотків. Дивіться, діти, не написано від чого. Але ось так деякі кидали на а, контрольні. Не може бути просто відсоток, він, він завжди від чогось. Від чого? Від ось цих самих ста двадцяти робітників. Ну і третя бригада – це решта. Це те, що залишилося. Як знайти, і це основне питання, як знайти, скільки в третій бригаді? Пишемо слово розв'язання. Сонечка бачить, як можна розв'язати?
Угу.
Так. А як? Тут є два способи. Дивіться, якщо б ми записали схемою, ось тут можна записати схемою, бо обидва рази відсотки знаходяться від всього. Тобто перша бригада – це сорок відсотків, друга бригада – це тридцять відсотків. Вас цікавить, скільки робітників в третій і ціле відомо. Якщо ціле відомо, це, це буде який тип задач?
А, другий.
Ні, в другому як, якраз ціле невідоме. А це до першого типу буде зводитися, так?
А, перший.
Перший. Так, ну, а, які в тебе пропозиції, як ми...
Ну, ми можемо сто двадцять Е, поділити на сто і помножити на сорок.
Ну так, да, ти хочеш знайти спочатку першу бригаду, другу, потім додати від ста двадцяти відняти.
Другу
А можна простіше, дивіться, діти. Чи можна визначити, давайте все ж таки більш простим способом розв'яжемо. Скільки відсотків приходиться на цю третю бригаду? Ціле – це скільки відсотків?
сто.
сто. Ви ж можете від ста відняти суму сорок плюс тридцять, і тоді ви будете знати, скільки відсотків складає від всього третя бригада. А потім знайдете цю кількість відсотків від всього. Тобто в першій дії можна виразом записати від ста відняти суму сорок плюс тридцять.
Відняти сорок плюс тридцять дорівнює тридцять відсотків решта.
Так, і це буде сто мінус сімдесят, це буде тридцять відсотків. Можна написати, що це не просто решта, це третя бригада. Стільки від всього складає, третя бригада.
А, в- вибачте, а от там е, сорок плюс тридцять чи тридцять?
Так, тридцять, да. Плюс тридцять, це буква У, З в мене, плюс тридцять. Так, друга дія, яка, Сонечка?
Далі. Е, сто двадцять.
А тепер дивись, ти хочеш знайти ці тридцять відсотків від ста двадцяти. Як знайти відсотки від числа? Що треба з числом зробити? Число – це у вас сто двадцять.
Угу.
сто двадцять на що поділити?
сто двадцять поділити на відсотки.
Ні, на сто. Ми ділимо на відсотки в другому типі, на сто і множимо на кількість відсотків.
А, на сто і помножити.
Ось вам, мабуть, батьки кажуть, що є інші способи. Вони дійсно в дитинстві вони пам'ятають пропорції. Пропорції будуть пізніше, в шостому класі. Тобто є декілька способів розв'язування задач на відсотки. От в п'ятому класі ми через ці формули, можна сказати так, через знаходження одного відсотка. В шостому класі ми дізнаємось інші способи, але зараз розв'язуємо саме так. І так, скільки це буде, от якщо я число ділю на сто, що з комою е, відбувається?
Е, вона на два. Е,
На два знаки назад рухається. І ми отримаємо одну цілу дві десятих, так?
одна ціла дві, так, помножити на
І множимо на тридцять. Ну, і скільки це буде?
е, так,
Дивись, є такий лайфхак. Якщо я число з е, комою множу на число з нуликом, кожен нуль рухає кому вперед. Це те ж саме, що дванадцять помножити на три. Скільки це буде дванадцять на три?
тридцять шість.
тридцять шість.
тридцять шість. тридцять шість чого? Робітників? Це третя бригада. І відповідь тридцять шість робітників. Ну, це ще теж не дуже складений тип задач був. І так, відповідь тридцять шість робітників.
Можна вийти.
Саша, в тебе звук не вимкнено. Так, Сонечка,
Можна вийти, кажу, можна вийти.
можна. Сонь, бачиш, ти теж ще плутаєшся, тобі треба ще розібратися в цих типах, просто їх вивчити. Я зараз кину в групу файл, якщо у вас є вдома принтер, роздрукуйте. Якщо немає, я у вівторок роздрукую, але у вівторок ми вже пишемо самостійно.
Можна Кузьомський?
Добре.
Зрозуміло, так?
Угу.
Можна Кузьомський?
Сонечка, в тебе і так все гаразд. Ну, майже.
Можна Кузьомський?
Можна я, будь ласка?
А, ні, значить, прикр-, е, припинили а, казати можна я, ми це не робимо зараз.
Можна я?
Можете вернуть, пожалуйста, прошлую задачу? Я почти дописал, мне чуть-чуть. Значит, надо.
Зараз поверну, зараз, зараз. Дописуйте.
Ой, а камеру не включил.
Так, наступна задача хімічного змісту. Про розчин солі. Можна теж за допомогою схеми її записати. Так, можна очистити?
Ще ні зараз. десять равно три. Тепер можна.
Угу. Так, дивимось далі. І так, розчин містить вісімнадцять відсотків солі. Скільки солі міститься у трьохстах сорока грамах розчину? Тобто всього скільки? Відомо чи невідомо? Що в даному випадку написали номер шість? Ціле – це весь розчин.
Невідомо.
І ви знаєте його масу – триста сорок грамів розчину.
Відомо.
А соль – це якийсь його маленький такий шматочок. Всього вісімнадцять відсотків вона містить, ця соль, міститься солі. І вам треба знати, скільки солі, мається на увазі, скільки грамів солі міститься. Так, а ну-ка, давайте, хто ще не дуже розрізняє типи задач. Ну, Ілюша Кузьомський, давайте Ілюша. Ілю, Ілля, який це тип задач?
Е, Це другий.
Тобто, коли відоме ціле, у вас це другий тип задач? Ой, у вас всі задачі другого типу.
Ой, це перший, перший, перший.
Сьогодні всі відповідають, що це другий тип задач.
Перший, перший.
Перший. А чому? Бо ціле відомо. Ви знаєте ціле, ви знаєте його частинку.
Невідомо.
Ви хочете знайти, скільки це в грамах. Що для цього треба зробити, якщо це перший тип задач?
Е, треба
Число. А що у вас число? триста сорок. На що ми ділимо?
триста сорок поділити на сто і помножити на вісімнадцять.
Так, згодна. Скільки це буде, якщо ми поділимо на сто число? У числа триста сорок, кома ось тут. Ми її рухаємо на два знаки.
Е, буде три, буде три цілих чотири десятих.
Тобто три цілих чотири десятих помножити на вісімнадцять.
Помножити на вісімнадцять.
І десь тут в стовпчик перемножаємо. Перемножаємо тридцять чотири на вісімнадцять і потім відокремлюємо комою один знак. Перемножаємо. Скільки це буде? чотири на вісім.
чотири на вісім буде, е, <clears throat> буде тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо.
Так.
три на, три на вісім буде, е, буде двадцять чотири.
І три.
двадцять чотири і три буде двадцять сім.
Так, добре. Тепер на один множимо. Тут буде чотири, тут буде три, так?
Тут буде тридцять чотири.
Додаємо. Диктуй.
два, два зносимо, сім плюс чотири – одинадцять, один пишемо, один
Один запам'ятали, так.
ставимо, і три плюс три буде шість.
Скільки знаків відокремлюємо кому?
один. Буде шістдесят один.
Мені здається, у вас на контрольній в якомусь варіанті саме таке число і було. Але там був не розчин, а щось інше. Так, це солі. І відповідь шістдесят один і два грами. То може бути і дробова відповідь, нічого страшного. Відповідь шістдесят одна ціла два десятих грама. Так, дописуйте. Ілюша ще буде відповідати, бо це така була нескладена задачка. Зараз я трошки звільню місце, щоб Ілюша побачив е, наступну, вона більш складена. Так, дописуйте. Шосту можна стирати вже?
Ні.
Так, можна. Так.
Так, діти, в когось там не вимкнено, не вимкнено звук, і я чую, як хтось там кушає.
Ні, будь ласка, дві хвилинки.
Так, ну що, я стираю, так?
Одну хвилинку буквально.
А так сделай скрин просто.
Да, я вже дописав.
І так, е, Ілюша читає номер сьомий.
Е, <clears throat> Туристичний маршрут становить двісті двадцять п'ять кілометрів. За перший день туристи пройшли шістнадцять відсотків всього маршруту. За другий – три четвертих того, що, того, що за перший день. Скільки кілометрів залишилося пройти туристам?
Так, дивіться, за перший день ми не знаємо, скільки це в кілометрах, але це шістнадцять відсотків всього маршруту, тобто від всього.
Так.
Від, і стрілочка до всього.
Вибачте, а можете показати десяту задачу? Просто в мене вона роз...
А десятої немає, якщо ти дев'ять розв'язала, я зараз домашку скину вже. А, так, а другий день невідомо скільки кілометрів. І це дріб від того, що за перший. Обязательно писать, не может быть вот просто дробь, стрелочка дробь от первого дня, так? І залишилося знак питання. Залишилося. Сонечка, а, залишило, так, щось я не те написала. Лося. Ось це і є основне питання. А, розв'язання. С- Як ти вважаєш, як треба розв'язати цю задачу?
Е, Спочатку треба е, <clears throat> двісті двадцять п'ять поділити на е, сто і помножити на шістнадцять.
Я згодна з тобою, бо це перший тип задач, так? Ви знаходите відсотки від числа. Треба число поділити на сто, це перший тип задач, і помножити на кількість відсотків. А, так, а, при діленні на сто кома рухається куди? І що отримаємо?
Е, Буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Помножити на шістнадцять.
А, два кома двадцять п'ять
Помножити на шістнадцять.
помножити на шістнадцять. А, так, м, зробимо так, два двадцять п'ять помножити на шістнадцять.
п'ять помножити на шість буде тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на шість буде дванадцять і, і три буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. І два помножити на шість буде дванадцять. дванадцять плюс один буде тринадцять.
Угу. Так, тепер на один.
І е, буде двісті двадцять п'ять.
Зносимо нуль, п'ять плюс п'ять дорівнює десять, ми пишемо один, е, зносимо, е, три плюс три буде чотири плюс два буде шість, і один плюс два буде три.
Ну і тут трієчку, так, зносимо. Скільки знаків ми відокремлюємо комою?
два числа два. Дорівнює е, тридцять шість цілих.
Кілометрів. Тире. Це перший день. А тепер, діти, ось деякі дуже бояться дробів, чомусь вони так бояться. Давайте згадаємо, ми с- скоро будемо повторювати дроби, але все ж таки вже зараз, якщо ви знаходите дріб від числа, в даному випадку ви від першого дня знаходите, тобто від тридцяти шести кілометрів, ви тридцять шість на що ділите?
тридцять шість. Треба тридцять шість поділити на чотири, поділити на чотири, помножити на ой.
Вірно. Ми ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Що це буде? тридцять шість поділити на чотири – це буде
тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять, і е, дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім
двадцять сім чого? Кілометрів, так?
кілометрів, це за другий день.
Це другий день. Так, і ще одну дію.
А чому за третій день стільки м, а, много проїхали?
А це не за третій день, бачиш, ти там просто запитують, скільки йому залишилося. Це не означає, що він три дні йшов, так?
А,
Можна виразом. Ілюша, як ти бачиш, що можна зробити?
Е, я бачу, що треба двісті двадцять п'ять мінус в скобках тридцять шість плюс двадцять сім.
Так, згодна. двісті двадцять п'ять, тобто йому ще йти та йти, так? тридцять шість плюс двадцять сім. Скільки тридцять шість плюс двадцять сім буде?
Це буде е, шістдесят три.
Так, мінус шістдесят три. Можеш усно, можеш письмово. сто шістдесят,
Е, це буде, це буде е, сто
сто шістдесят два. Ну, мені здається, що йому йти ще десь тиждень.
Пробачте, там буде. А, все.
Зрозуміло, чому так?
Еще ему идти, мне кажется, дней э, пять, как минимум.
Так, я просто переплутав.
Днів п'ять, а то й більше, так? Це залишилося.
Да.
Вибачте, а можна домашню сторінку?
А, ну, це м, я сфотографую. Залишилося. Так, ну, Ілюша отримає а, десять, Кузьомський, а, але треба теж ще підучити ці типи відповіді, діти, запишіть самостійно. Так, спеціально для Софії. Ось я ніяк не можу вибрати, що ж вам задати на дім.
А можна, будь ласка, я наступна буду відповідати?
Давайте два
Таке ж саме, але другий варіант.
А ні, немає, це я сама складала задачі. Тут такого немає, теж саме другий варіант.
Давайте два номери.
Добре, зараз е, я скину вам те, що мені а, скидувала Тетяна Владиславівна, вона математик паралельного класу. Ось таке скину. А може зараз?
Можна я, будь ласка?
Що, що?
Можна я, будь ласка, відповім?
А, так, не можна, бо в тебе, ну, один був прокол, так? Ну, добре, нехай Аделіна, якщо вона так хоче, це Д З. От там е, те, що Д З на канікули, це мені треба якось прибрати. Я не розумію, як це зробити. Я хотіла тільки фотку переслати, а в мене вийшло.
Ольга Ольга Ростиславівна.
Нам це все зробити?
А, да, ну, це, там не так важко. Це не Д З на канікули, а, це просто а, і- так.
Ольга Ростиславівна. А це т- просто треба е, букву написати, е, букву вибрати.
Так, букви написати, але до деяких завдань треба ще і якісь там, ну, розв'язання, не лише букви.
дванадцять на, е, тобто всі дванадцять, але вони дуже, е, але вона дуже легка, так?
Ні, там не таке, ну, якби не, не, не можна сказати, що воно там дуже складене. Так, це восьма задача зараз, так? Аделіна хоче, ну давай, Аделіна.
А, вибачте, а те, що ви скинули, треба буде здати сьогодні?
Не треба взагалі, це просто домашнє завдання. Я просто переслала вам повідомлення від іншого математика, і це вона своїм дітям писала, що це на оцінку. Можете мені теж надіслати. Я не знаю, як прибрати текст. Якби воно в мене копіюється разом з її текстом. Просто це домашнє завдання. Так, Аделіна, слухаю.
Е, Маса сушо- сушеного яблука становить двадцять п'ять відсотків маси е, свіжого яблука. Е, Скільки е, сушених яблук е, можна е, піс- дістати із е, двадцяти двадцяти кілограмів е, свіжого яблука?
Дивіться, сушені яблука – це якась частинка. І сушені яблука – це двадцять відсотків від всієї маси свіжих. Скільки сушених яблук треба, можна дістатися з двохсот кілограмів свіжих яблук?
Так, як ти вважаєш, який це тип задач?
А, я, мне кажется, это будет э, этот, как его? Э, наверное, третий.
А що запитують в третьому типі, Аделіна?
А, нет, первый, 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 первый.
Перший, бо в третьому те- тебе б запитували, скільки відсотків щось там від чогось становить. А тут перший тип, так? І як ми це е, розв'язуємо, що ми робимо?
Одну хвилинку.
Якщо це перший тип число, да, тобто двісті.
А, треба двадцять, двадцять. А, ні, стой, стоп, секундочку.
Число завжди ми ділимо на щось. На що?
двісті поділити, е, двісті поділити на двадцять помножити на сто.
Невірно. Аделіна тому і заплуталась на контрольній. Якщо це перший тип задач, ціле ділимо на сто.
Я путаю всегда со вторым типом.
Ну так треба вивчити, що ми робимо.
В двести поделить на сто и да.
А запитай себе, ти знайдеш один відсоток, якщо ти всі е, ціле поділиш чомусь на кількість відсотків. Як знайти? От перша дія – це знаходження одного відсотка. У тебе в двохстах кілограмах сто відсотків, тому щоб знайти один, треба двісті поділити на сто. Це буде два.
сорок.
І два множимо на двадцять.
сорок.
Це буде сорок. Чого?
А, це буде так.
Кілограмів – це сушених яблук. І відповідь сорок кілограмів. От всі хочуть відповідати, але ніхто не вивчив теорію, так?
Я учила, просто случайно перепутала.
Я хотіла сказати, що діти, ї- в математиці не можна просто нічого не робити, і у вас буде дуже е, гарна оцінка. Треба, ну, якби, вчити теорію обов'язково, особливо, чим старше ви становитеся.
А, й- а мы пропустили восьмое.
Ні, це була восьма, тепер дев'ята.
А там написано дев'яте.
Восьму ми розв'язали, тільки що ми розв'язували восьму.
Е, Вибачте, можете ще почекати?
Чекаю. Ну, умову можна стирати?
Ні.
Так я вже стерла.
Ну, ладно.
Умову. У нас е, через дві хвилини урок закінчується. Так, давайте прочитаємо умови дев'ятої задачі. Теж Аделіна читає.
А, ман- Маса сушених яблук становить двадцять відсотків маси свіжих яблук. Е, Скільки треба е, взяти е, свіжих яблук, щоб отримувати е, п'ятнадцять кілограмів сушених?
Так, так що скажете?
М, Ну тут, в принципе,
Зрозуміло, що тут ось таку схему можна скласти. Тобто вам відома маса сушених яблук і відсотки, які їм відповідають.
ну, здесь неизвестно це- целое всего сколько сушеных. Поэтому мне кажется, это второй.
Поэтому це буде який тип задач?
Второй. Це буде другий тип.
Второй. Значить, що ми будемо робити в цьому типі задач?
А, нам треба е, п'ятнадцять.
А вже перерва.
п'ятнадцять поділити на двадцять і помножити на сто.
Я згодна. Можна спочатку що зробити? Спочатку помножити на сто, тобто тисячу п'ятсот поділити на двадцять.
Е, Помножити.
І це буде скільки?
Е, сімдесят п'ять.
Да, п'ята- сто п'ятдесят на два – це буде сімдесят п'ять кілограмів, це свіжих, так? Свіжих яблук. І відповідь сімдесят п'ять кілограмів. Так, добре, діти, а я думаю, що на сьогодні ми закінчимо. Аделіна теж не вивчила, я можу їй дев'ять поставити, але якщо вона хоче. Хоче?
Не, не надо. Я
Добре. Тоді е, я з вами прощаюсь до вівторка. У вівторок будемо ди- е, бачитися очно і будемо писати самостійно. Не забудьте зошити з логіки.
До побачення.
В нас буде е, новий матеріал.